Я маленький хлопчик, живу з своїм батьком на фермі, і у нас все було добре, но в один момент почало все сохнути. Пропала вода та почали сохнути овочі та все живе на фермі. Тату! Тату! Вибач, що я так вриваюся! Там таке, ти не повіриш. Вода пересохла, в трубах води немає, немає чим підливати городи. Що робити?
Ясно.
І що будемо робити?
Їдемо на дамбу.
На дамбу? В водосховище?
Так.
Що, серйозно? Це перший раз мій, як я туди поїду. Ого, класно! Дякую, що ти мене з собою береш. Давай, побігли. Ми машиною їдемо чи пішки?
Машиною.
Ага, добре. Тоді біжимо до ангарів. Блін, але ж капець, все попересихало. Що ж сталося там?
Не знаю, зараз дізнаємося.
Ага, добре. Давай, все, я сів, їдемо. Так, обережно. Клас! Це так прикольно, я перший раз буду на дамбі. Круто. Так. Отут обережно. Вау, то вона аж в такому лісі знаходиться. Круто. А вона велика?
Зараз побачиш.
Ага, добре. Вау! Круто!
Ага, круто.
Ага. Вау! А що це за очі?
Потім скажу.
Піднімаємось сюди?
Так.
Вау! Тут так.
Чому так мало води? Де вона?
А що таке, вода є? А чо в нас води нема? Чо ти такий схвильований?
Її має бути більше.
Ну як, батьку, вода є, значить, все добре.
Ні, тут близько не добре.
Ого! Капець. Батьку, вважай, не впадь. Капець. Тут так гарно.
Гарно, гарно, але дуже погано, що мало води. От звідси вода має витікати.
А, то аж до такого рівня має бути вода тут на скільки рівнів? Тут, напевно, на. Так, чекай, мені обережно, щоб я не впав. Так, тут один. Тут на три блока має бути вище, так?
Ага.
Я в шоці. Вау, класно тут. Але тепер я розумію, щоб в нас на фермі була вода, то потрібно, щоб води було більше. Але чому її стало менше?
Не знаю. Їдемо в село, дізнаємося.
В село?
Так.
Ага, добре, їдемо. Ти що, думаєш, що там може хтось щось знає?
Можливо.
Так, все, я сів. Поїхали. Ой, що ти? Вважай! Куди ти заїхав? Так. Їдемо, але стоп. Це тобто, якщо мало води. Але ж, бать, тату, це ж одне місце, де ми їдемо, верніше, де беруть в магазини, всіх магазинах їжу.
Ну так, наша ферма одна із найбільших, і там роздаються продукти іншим магазинам.
А ти казав, ми в село їдемо. Чи ти потім пішки, чи ми пішки підемо?
Підемо пішки до офісу.
А, пішки? Окей, добре. Капець. Це ж тепер не буде чим погодувати тварин. То потрібно буде швидко все врятувати.
Потім ти цим займешся. А зараз ходи до офісу.
Все, ми зараз в село біжимо?
До офісу.
Угу, окей, тоді побігли. Капець. Ось, друзі, фермери збирають останнє, що є. Води немає, все попересихало. Капець. Чуєш, тату, а може в селі є вода? Там на тих городах. Я бачив, там є два города. Може, там щось є?
Сумніваюся.
Ну, давай зараз побіжимо. Запитаємося в когось швиденько.
Стоп, наліво, в лабораторію.
В лабораторію?
Так.
А, ну ходи. Що ти то хочеш побачити? Опа, добрий день. Ой. Куди він побіг?
Зараз прийде.
Вау, тут так гарно. О, я пам'ятаю оцю подію. Це зимовий апокаліпсис. Ух ти! А це що?
Ну, а це цікаво.
Батьку, що тобі тут може бути цікавого? О, пекло якесь.
Ні, Максиме, це близько не пекло.
Ти що, думаєш, що це може бути в нас скоро?
Не знаю.
Цікаво. О! Пане, як вас там, лаборант. Можете, будь ласка, сказати, що означає ота от кімнатка?
Наші вчені довели те, що, можливо, як колись, яка подія відбулася вже три рази, що, можливо, зараз будуть високі температури та буде дуже жарко, тому вся вода висушується.
То що нам в такому випадку робити?
Я не знаю, бо це вже не вперше. Ну, деякі люди виживали. До речі, з нашого села є навіть дві людини, які про це писали. Воно зараз в архіві нашого села, в бібліотеці.
Ого! Тату. Тобто, пане житель, а що нам в такому випадку робити?
Ну, збирати всі запаси їжі, води, а потім, як буде, так буде.
Капець.
Йдемо звідси негайно.
Куди?
Додому.
Ну, добре, ходи. Назад додому. Блін. Він мене так налякав. Тату, то що дійсно може висушитися ця вся вода?
Так, дійсно може, навіть океани будуть висихати.
Я в шоці.
І що тепер буде? Ну, а як тепер мої тварини? Я так любив за ними доглядати, годувати моїх тварин, допомагати іншим жителям. Блін, що ж тепер буде? О, капець. Тату, ти де? Де він подівся? Тату! О, дзвоне. Так, що таке? Де ти подівся? А, Во.
Я біля свого кабінету.
Що мені робити?
Поклич всіх фермерів до мене в кабінет.
Всіх жителів фермерів головних?
Так.
Добре, як скажеш, батьку. Ну, добре. Фу, так, друзі. Зараз я покладу деякі речі в себе в кімнаті. Так. Гроші. Так. Це можна, це. Так, курточка хай буде. Так, а хай всі йдуть до тебе в кабінет?
Так, я ж сказав.
Добре.
І іншим фермерам скажи, хай збирають весь врожай.
Ага, добре. Капець. Що ж тепер буде? О, Рижик! Рижик, Рижик! Іди попий води в останні рази. Хто його знає, коли ми її будемо пити. О, Степанович, тебе мій батько кличе. Іди швидко до нього в кабінет. Петро, Володя, всі, вас кличе мій батько на нараду, термінову нараду. Збирайте поки що все, що є в нас, і негайно йдіть до нього в кабінет.
Так, добре, вже біжимо. Ага, добре.
Ох, капець. Коротше, друзі, ситуація ось така. Починається, можна сказати, дуже жаркий апокаліпсис. Я не знаю, що буде далі, але тато каже, що буде все добре. Я на це надіюся. Ну, а ви ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну, а я іду збирати Залишившийся врожай, те, що є, он пшоно, картоплю, моркву, ягоди якісь. Хто його знає, скільки на цього хватить. Це, можливо, останні запаси, які у нас є. Та неможливо, а 100%. Ну що ж, я буду завершувати це відео. Та всім па-па!